Чи можна звільнити без поважних причин працівника раніше, аніж через 2 тижні? А вже ж можна. Працівник і роботодавець можуть домовитися про те, що працівник звільниться раніше, аніж сплине двотижневий строк попередження. І це підтверджує судова практика. Так, постанова Пленуму Верховного Суду про практику розгляду судами трудових спорів від 6.11.92 номер 9 говорить про те, що сама собі згода роботодавця задовольнити прохання працівника не означає, що припинили з ним трудовий договір за угодою сторін, а все одно вважається, що це звільнення за власним бажанням працівника. І вивчення судової практики також показало, що якщо працівник хоче оскаржити звільнення за власним бажанням, то він найчастіше не може довести в суді, що його роботодавець примусив подати таку заяву про звільнення. Він просто не може це довести.